Що повинні робити святі у зв'язку з приходом Антихриста. Об'явлення. Розділ 14, вірші 1, 20. Щоб подолати Антихриста. Коли Він з'явиться в найближчому майбутньому, святі повинні готуватися до мучеництва. З вірою в Господа. Для цього вони повинні добре знати про беззаконня, які Антихрист замишляє принести на цю землю. Тільки тоді святі зможуть вистояти проти нього і подолати його з вірою. Сатана пробуватиме знищити віру християн, примушуючи людей прийняти мітку його імені. Або числа. Він так пориватиметься знищити віру християн, тому що, противлячись Богу, і знищивши віру праведних, він прагне перешкодити людям отримати прощення їхніх гріхів через Євангелія, води та духа. Антихрист перетворить людей на своїх слуг і змусить їх. Опиратися Богу. Саме тому Антихрист і його послідовники, котрі все ще залишаться на цьому світі, одержать великі покарання та нещастя. Праведні повинні прожити життя віри з ясним розумінням кар чаш, які Бог пролє на їх ворогів. Як Бог каже. У повторенні закону, розділ 32, вірш 35, Моя пімста й відплата, він помститься їм за смерть своїх дітей. Справді, ми повинні захистити свою віру і продовжити переможне життя, а не переповнюватися гнівом та діяти під його впливом. Вірячи в те, що Бог знищить всіх тих, котрі все ще залишаться на цій землі після мучеництва святих, святі повинні боротися проти Антихриста. Слово правди, яке ми ніколи не повинні забувати. Всі ті, Котрі одержали прощення гріхів, повинні пам'ятати, що тільки безгрішні святі воскреснуть і будуть взяті до неба невдовзі по мучеництві через Антихриста. Коли прийде день появи Антихриста і мучеництва святих, ми не повинні забути, що кожна Божа обітниця цілком виконається. У вірші 14 і далі Слово Боже в розділі 14 вчить нас, що Вознесіння обов'язково прийде до святих і що час цього Вознесіння буде одразу ж після мучеництва. Ми не повинні забути, що наше Воскресіння і Вознесіння прийде після того, як сатана. Змушуватиме людей одержати його мітку. На праведних, котрі мучитимуться через Антихриста, чекають благословення Першого Воскресіння і Вознесіння. Праведні в цей час приймуть своє святе мучеництво, щоб захистити віру, адже вони відмовляться прийняти мітку сатани. Замучені праведні одержать свою нагороду відповідно до їхньої праці на цій землі, і слава Божа їм додасться. Не сумуйте, не гнівайтеся, коли ви побачите, що ваші товариші, святі та слуги Божі, мучаться, щоб захистити свою віру. Навпаки, всі святі повинні справді. Дякувати Господу і віддати Йому славу за можливість мучитися, щоб захистити свою віру, адже невдовзі мученики воскреснуть в святих тілах і будуть взяті до неба Господом. Що це за Кари, семи чаш, приготовані для тих, котрі. Протистоять Богу. Вірш 19 каже, І ангол кинув додолу серпа свого, і зібрав виноград на землі, і вкинув в велике чавило божого гніву. Ті, котрі завжди опиралися його любові, приречені одержати від Бога. Його жахливі кари після мучеництва святих. Адже вони, будучи на цій землі, відмовлялися прийняти до серця, дане Господом, Євангеліє, води та духа, а натомість опиралися йому. Це ті, котрі стали ворогами Бога через невіру в Спасіння Ісуса Христа, котрий прийшов. Кров'ю і водою, щоб спасти їх від гріхів, вони повинні одержати не тільки кари, пролитих Богом семи чаш, але й кару вічного та жахливого покарання пекла. Це сім кар, які Бог пошле на них, котрі не будуть взяті до неба Господом, після мучеництва святих. Бог нещадно пролє ці кари семи чаш, які він приготував на тих, котрі, не прийнявши участь у Вознесінні, все ще залишатимуться на цій землі, як раби сатани, і продовжуватимуть зневажати славу Божу. То чому ж тоді Бог змусить праведних мучитися? Бо, якби праведники залишилися на цій землі разом з ненародженими знову, він не зміг би пролити кари семи чаш, коли прийде час. І тому, що Бог любить праведних, Він дозволить їм мучитися, щоб вони могли приєднатися до його слави, дасть праведним мучитися перед приходом. Кар семи чаш, а після Воскресіння та Вознесіння замучених праведних, він одразу пролє ці кари на землю. Ці кари Семи чаш це останні кари, які Бог пошле на людство на цій землі. Тисячолітнє царство. І влада святих. Вік тисячолітнього царства почнеться, коли Господь разом з його святими знову прийде на землю. Євангеліє від Матвія, розділ 5, вірш 5 каже нам Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Коли Господь. Повернеться на землю з святими, тоді цілком виконається слово у Псалмі 37, вірш 29, що праведні успадкують землю. Тому, коли Господь прийде на цю землю зі всіма святими, Він дасть їм владу успадкувати її. В цей час він дасть їм владу царювати над десятьма містами і ще іншими п'ятьма містами. Господь відновить цю землю і все на ній, коли він повернеться і дозволить святим царювати над нею, з ним протягом наступних тисячі років. Тоді, з якою ж надією праведні цієї ери. Повинні жити. Вони повинні жити з надією на день, коли царство Христа буде побудоване на цій землі. Коли царство Господа прийде на землю, тут, зрештою, настануть мир, потіха і благословення Його царювання. Живучи під царюванням Господа, ми не відчуватимемо. Нестачі, але житимемо тільки в його достатку і досконалості. Коли на землю прийде царство Господа, всі надії та сподівання праведних здійсняться. Проживши на цій землі протягом тисячі років, праведні тоді увійдуть до вічного Царства Небесного, але ті, Котрі опиралися Богу, навпаки, будуть викинуті в озеро вічного вогню і сірки, завжди страждатимуть і не матимуть спочинку вдень і вночі. Тому праведні повинні жити в надії, чекаючи Господнього дня. Всі праведні не повинні забувати про мучеництво, Воскресіння. Вознесіння і вічне життя, які їм належать, підтримуйте у вашому серці це слово правди і надії, яке ви чули дотепер, та твердо тримайтеся його. До дня повернення Господа праведні житимуть, проповідуючи Євангеліє води та Духа і надіючись на Царство Небесне. Праведні мають можливість завжди жити в Царстві Божому і проповідувати Євангеліє, води та Духа на цій землі, що повинні робити святі, котрі живуть в цьому темному віці. Зрозуміло, що цей вік. Є віком темряви, і що стає все важче жити в ньому. Насправді, ми повинні проповідувати грішникам Євангеліє, води та духа і виховувати їх. По всьому світу, праведні повинні поширювати любов Божу і прощення гріхів, що приходить через дане Ісусом Христом. Євангеліє води та духа. Ось що зараз повинні робити праведні. Втративши сьогодні цю реальну можливість, вони вже ніколи не матимуть її знову. Кінець цього світу не так вже й далеко. Тому ми повинні все більше проповідувати Євангеліє води та духа і виховувати втрачені душі. З надією на Боже Царство. Це хороша річ, яку праведні повинні робити. У теперішньому світі багато людей, навіть не маючи слова, Євангелія, води та духа, кажуть, що вірять в Ісуса і живуть, служачи Господу. Але всі ті, котрі живуть релігійним життям. Без справжньої істини є брехливими пророками. Ці брехуни це ошуканці, які тільки використовують матеріальні надбання, віруючи в ім'я Ісуса. Тому нам шкода таких, котрі пробують прожити життя віри, будучи обдуреними цими брехливими пророками. Живучи життям віри, без Євангелія, води та духа, ці номінальні християни все ще залишаються грішниками і продовжують жити під прокляттям Божого закону, навіть якщо вони стверджують, що вірять в Ісуса, вони завжди живуть у гріхах, не знаючи про те, що, якби вони тільки повірили в Євангеліє води та духа, всі гріхи з їхнього серця просто зникли б, і вони б стали білими, як сніг, а Святий Дух був би даний їм у подарунок. А слуги Божі, котрі вірять і проповідують Євангеліє води та духа, живуть у мирі. Слуги Божі і Його народ. Насолоджуються Євангелієм води та духа, вони свідчать, взявши гріхи світу на себе через своє хрещення від Івана та прийнявши засуд за ці гріхи на Христі, Господь Ісус змив усі гріхи світу. Коли я повірив у це спасіння, прощення, всі мої гріхи. Які пригнічували мене, також зникли. Зараз я став праведним. Такими свідченнями святі в Божій церкві віддають славу Богу, ті, котрі мають цю віру, можуть, зрештою, надіятись на небо. Перше Воскресіння призначене. Для святих незадовго Господь повернеться на землю. У недалекому майбутньому хтось, хто стане антихристом, з'явиться і поставить свою мітку на праву руку чи чоло багатьох людей. Коли прийде цей час, ви повинні усвідомити, що вже близько другий прихід Господа. А також мучеництво святих, Воскресіння і Вознесіння. Коли настануть той день і година, ви повинні усвідомити, що це буде день потіхи для святих. Але для грішників, ненароджених знову, це буде День суду за гріхи. Всі святі воскреснуть після свого мучеництва. А потім приєднаються до весільної вечері Агнця з Господом. Коли ми мучитимемося в цей час наші тіла скоро воскреснуть і будуть взяті до неба, немає значення, що трапилося з тілами святих, котрі прийшли перед нами. Те, чи їхні тіла вже перетворились на порох. Чи взагалі щось від них залишилось, не складатиме жодної проблеми? Коли прийде цей час, святі воскреснуть не в своїх слабких тілах, але в тілах досконалих. Праведні в цей час воскреснуть у святих тілах і житимуть з Господом назавжди. Навіть якщо нас чекають важкі часи. Коли з'явиться Антихрист і переслідуватиме нас, ми повинні захистити свою віру в Ісуса Христа вірою в Слово Боже, яке ми зараз слухаємо. Також ми не повинні забути, що, повіривши в Євангеліє Води та Духа, ми візьмемо участь у мучеництві святих, їхньому першому Воскресінні. Та Вознесінні. Зараз ви не повинні відпасти від своєї віри в цю правду, але прожити життя боротьби і перемоги над Антихристом. Поки цей день не прийде, ми повинні бути разом з врятованими перед нами вірою в правду, триматися Слова Божого і йти. За Господом у вірі. Навіть зараз є багато брехунів, котрі обманюють людей. Навіть зараз безліч людей, як слуги сатани, навчають неправдивої віри. Зокрема, є багато брехунів. Котрі відстоюють і навчають своїх прихожан доктрини Вознесіння Перед Великим Горем, намагаючись переконати їх, щоб вони не мали нічого спільного з семирічним Великим Горем. Біблія навпаки ясно свідчить нам, що мучеництво святих і Вознесіння прийдуть незадовго. По перших трьох з половиною роках горя, не даймо таким брехунам себе обдурити. Давайте натомість знати і вірити, що коли проминуть перші три з половиною роки семирічного періоду Великого Горя, ми мучитимемося і невдовзі воскреснемо, й одночасно будемо взяті до неба. Тому ви повинні триматися далеко від неправдивих пророків, котрі навчають, що їх не стосується семирічне велике горе. Істинні святі вірять, що їхнє мучеництво Воскресіння і Вознесіння, а також весільна вечеря Агнця, настануть незадовго. по-перших, Трьох з половиною роках Горя, то як же всі ми повинні жити зараз? Дотепер ви мали усвідомити, що якщо хтось вірить в Господа як свого Спасителя, тобто в те, що Господь прийшов на цей світ? Забрав гріхи світу своїм хрещенням від Івана, пролив кров на Христі і Воскрес, то Святий Дух приходить до серця цього віруючого як подарунок. Ви повинні слухати вашими вухами і вірити серцем у те, що Святий Дух каже до вас через церкву Божу і жити з вірою в Бога. Всі святі повинні прожити життя віри під проводом Божої церкви. Самостійно ніхто не може проповідувати Євангеліє води та духа, ані зберігати чи служити йому. Ось чому церква Божа така важлива навіть для святих, котрі вже народилися знову. Тому Бог. Встановив свою церкву і слуг на цій землі, і через них він годує своїх ягнят. Зокрема, справи Божі стають ще дорогоціннішими і важливішими, коли останні дні наближаються до нас. І тому я молюся і надіюся, що ви проживете праведне. Наповнене святим Духом життя. Останні дні наближаються, тому праведні повинні ще більше трудитися, щоб згуртуватися, молитися, потішати, підтримувати і допомагати один одному та жити для Господа єдиним серцем та єдиною метою. Бог дав святим. Мучеництво, Воскресіння, Вознесіння і вічне життя. Проживімо життя боротьби та перемоги над Антихристом, а потім упевнено станьмо перед Богом. Алілуя!